Щось сірий сьогодні зранку не прийшов. О, тільки назвала його ім'я. ФЕНДІ вже прибігла. Я хочу що показати. Дивіться, в мене трояндочка заквітла. Це другий раз за теплий період, бо влітку вона квітла і зараз початок осені. Ось дивіться, і я її обрізала, вона була така висока. Я її обрізала, бо Ліля, це Ліля мені подарувала. І Ліля сказала, вона кімнатна. Як назву написано було кімнатна, Ліля сама не знає, я погуглила кімнатна. Ну і Ліля каже, потім зробиш для мене живець. Ну і я ось тут два їх. Ну, який буде кращий, я подарую Лілі. Але було шкода оце зрізати, ну, зрізала, бо, бачите, це буде квітувати. Ну, чи буде, чи ні, поставила в воду і туди насипала корневіну. Ну і хай собі ростуть. О, Фендя, як завжди. Зараз підемо на вулицю. Вона вже поперед мене пішла. Іди, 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 іди. Пішли. Ми тут трішки вже з Фендюшею вчора преобразились, поставили квіти, <laughs> повісила жалюзі, але ж я от то не знайшла, тому трішки перекосилося. Ну, я думаю, я потім знайду. ФЕНДІ, пішли на вулицю, там не можна. Зараз закінчу те, що почала вчора. Вже воно підсохло, і я погрунтувала. Ось якийсь жук тут лазе. Іди на вулицю. Іди на вулицю. ФЕНДІ, то не їдять. Не треба. Все, гуляй. От, молодчинка, біжи, біжи. Біжи. Побігла. А я вип'ю каву і почну знову робочий день. Подивилася з кухні. Ага, прийшов. Прийшов. Оно, хвіст виглядає. О, дивіться, який красавчик. Ти, а ФЕНДІ там уже ворчить. Ти мені отут засираєш підвіконня. Давай. Ну, що? Що не так? Ага, давай. М'ясо. А, <laughs> облизує. Давай, їж. І ще є у мене тут. О! І куди пішов?
Отак він приходить майже щодня. Зранку. Так, їж, на ще. О, дивися. Їж. Я пішла працювати. Ненько мої повернулися сьогодні. І я не встигла поклеїти, та і він спішив дуже, дуже-дуже спішив. От. Тому зараз заклею і хай чекає. Отак і колясочка <laughs> приїхала додому в Романково. Казала, Віка спав у них там 11 годин чи що не прокидався. Ой. Артем знайшов. Кажу, де ти знайшов? Каже, в кроватки. В якій кроватки? Та потім думає, це ж коляска тут стояла і видно, воно впало. Так що я зараз прикріплю і не буде косить. Так, останній момент. Ой, це причепить сюди жалюзі. Ой, трішки не дістаю. О, єсть. Оця штучка ж, стекляшка чи пластмаска обламалась. Ну, нічого. Жалюзі помила. Доклеїла сьогодні. Так, зараз відкрию, щоб було видно. Погано крутиться. Ану. Давай куди-небудь відкривайся вже, Господи. Ага, ось сюди. Ціле літо лежали. Не хочуть. Отак. Мабуть, вручну легше відкрити. Потім Артем може подивитися, що там таке заїдає. Чи взяти треба табуреточку. Та може так буде краще, бо ну, тут високувато. Ну і розповідаю все. Заклеїла, там висохло, нічого не випало. Ну, тепер вже шкаф купе встановиться і вже тут буде чисто і гарно. Так, і я полізла Ой, старість не радість. Та треба. Ну, будете крутитися. О, крутиться. А тільки куди? Щось відкривається, щось не відкривається. Ну, можна вручну відкрити. Ми їх закривати не будемо. Ну, але отак, щоб було. Щось там заїда. О, Віка там на вулиці з малявочкою гуляють, а бабуля займається ось чим. Ну от, все, так воно буде нормально. А потім Артем подивиться, та що там? Ух, все <laughs> закінчила. Тут навіть килим постелила, я його влітку прала. І ось бачите, він, цей килим, скільки ж йому років, Боже, це чи в 86-му, чи в 84-му я його купувала. І дивіться, який він, ну він шерстяний і такий добротний. І оце він тут буде лежати, і тут можна буде посидіти, відпочивати. Ну, як взимку, то тут прохолодно, а влітку, восени, навесні тут дуже гарно. Ось така веранда у нас. Ну, а тепер я пішла в душ і займусь іншою роботою.
Ну, і оце такий огляд нашої веранди. Ось така вона. На довжину я стою біля цього вікна. Ну, все зробили, все до ладу. Лишилось тільки шкаф-купе встановити. Ну, тут майже й незамітно. Ну, тут якраз закриється шкафом купе, то есть лишиться оця стіна тільки такого іншого кольору. А, темно, не дуже так видно. Ну, ось. Не зрозуміло. А, це воно тут щось налаштовується. Ну, ось такий колір. Отут видно, ось, бачите, як воно трішки відрізняється, але не дуже.